Привіт-привіт, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з нашими славетними пращурами-козаками. Тож давайте дізнаємось, хто такі козаки.
Про козаків можна розказати безліч цікавих історій. Їхнє життя приваблює своєю незрівнянною мальовничістю і колоритом. Сьогодні я розповім дещо про звичаї хоробрих запоріжців. Після того, як чоловік прибував на Січ, його життя неабияк змінювалося. Про це свідчить хоч би те, що тепер його інакше називали. Одразу ж після того, як новоспечений запорожець записувався до куреня, він змінював своє прізвище на якесь нове прізвисько, яке часто дуже яскраво характеризувало його зовнішність або внутрішній світ. Від того виникли такі прізвища, як Перебийніс, Рябошапка, Сторчеус, Рудий, Палій, Лелека, Гава, Нечоса. Втім, оскільки новачків за звичаєм годилося висміювати, то козаки часто давали їм прізвиська, які навпаки могли зовсім їм не підходити. Приміром, козака-бешкетника називали святим, а козака дуже великого зросту – малютою. Аби стати козаком-запорожцем, новоприбулий довго навчався військовій справі і традиціями січового товариства. На завершення йому обов'язково потрібно було пройти неймовірно складне випробування. Зокрема, він мусив з'їсти страшенно пекучий від перцю борщ і випити кварту оковитої. А після цього пройти по перекинутій між скелями на березі Дніпра колоді і не зірватися у воду. Та й це ще не все. Кандидат у запорожці мусив, сівши на необ'їждженого коня обличчям до хвоста, без сідла й вуздечка проскакати полем і повернутися назад. Звісно ж, не впавши на землю. Коли новачок із честю проходив усі випробування, його стригли і переодягали в новий одяг. Новоспеченому козакові голили голову, залишаючи пасма волосся – оселедець. Запорізькі козаки завжди були гостинними до заїжджих людей. Кожен охочий міг пройти до куреня і жити та їсти з козаками. Курені в них завжди стояли відчинені. Будь-який мандрівник чи перехожий міг туди зайти і пригоститися, навіть якщо нікого не було вдома. Проте забирати якісь речі з куреня із собою було заборонено. За це гостя могли суворо покарати. У великій шані в козаків було побратимство. У народних оповіданнях збереглося багато згадок про те, Як козак, відшукавши свого побратима в неволі й не маючи коштів, щоб його викупити, сам віддавався на каторгу, щоб турок випустив його товариша на волю. Вражаюче, не так? Козаки любили відпочивати та змагатися. Тож давайте спробуємо пограти в козацьку забаву «Звари обід для козака». Ось такі правила у цієї гри. У горщику чи на столі розкладені ложки, одна чи дві менше, ніж дітей. Діти стоять навколо горщика, стола, можливо, просто на землі. Вихователь вмикає жваву музику. Поки звучить музика, діти біжать по колу, варять кашу. Після команди за зміною музики потрібно підбігти до горщика та схопити ложку. Діти, яким ложки не дісталося, вибувають із гри. Потім ще кілька ложок прибирають, і гра повторюється. Закінчується гра, коли лишаються один чи двоє переможців. Ось такі забави були у наших козаків. Сподобалось вам? Наступного разу я розповім вам ще багато цікавого про наших мужніх воїнів. До нової зустрічі, малята!